Сухоцвіти – це квіти, які отримали друге життя, і ними можна милуватися весь рік. Такими композиціями можна прикрасити будь-яку кімнату у вашому будинку. Привіт! З вами Марта Курман. Сьогодні поговоримо про те, як можна використовувати сухоцвіти в інтер'єрі. Сухі букети та композиції – це модна і актуальна прикраса для інтер'єру. Тож давайте розглянемо найбільш креативні та вдалі ідеї використання засушених рослин в декорі. Не кожна квітка зберігає свій колір та форму у сухому вигляді, тому для створення букетів із сухоцвітів обирати слід певні види рослин. Найкраще підходять такі квіти, як лаванда, амарант, декоративні луки тощо. В залежності від рослин у композиції, букет із сухоцвітів стоїть від декількох тижнів до кількох років. Сухоцвіти мають багато переваг, і перша з них – за ними не потрібно доглядати. Тож використовувати засушені квіти в декорі набагато легше, аніж живі. Вони також не викликають алергію та не мають яскраво виражених ароматів, які можуть набридати. На жаль, не завжди вдається зберегти природний колір рослин. Багато з них навіть при правильній сушці знебарвлюються, але такі сухоцвіти теж можна використовувати в декорі, адже вони чудово поєднуються з керамікою та дерев'яними предметами. Якщо ж ви надаєте перевагу яскравим рослинам, то ви завжди можете пофарбувати сухоцвіти в той колір, який вам найбільше подобається. Осінню також можна збирати і засушувати листя, а потім фарбувати його в яскраві тони. Це буде чудовим елементом декору. Оформляючи інтер'єр за допомогою сухоцвітів, не обмежуйтеся лише засушеними рослинами. Додавайте шишки, гілочки дерев і чагарників, яскраві грона калини та навіть гарне каміння.
Багато з того, що подарувала нам природа, може бути використано для оформлення вашої оселі. Наприклад, ви також можете використати в оформленні вашої кімнати картини з засушеними комахами. Звучить доволі оригінально, чи не так? Але не бійтесь, виглядатиме дуже стильно. Можна використати і засушених метеликів. Цікавинкою також будуть магніти на холодильник з засушеними комахами, або ж і просто гарні камінчики. Наприклад, дуже популярними є бурштинові камінці з засушеними комахами всередині. В давнину люди також прикрашали свої оселі рогами тварин, найчастіше оленячими. В сучасний інтер'єр теж можна додати роги тварин, особливо вони підійдуть до дерев'яного будиночку десь за містом. Ви також можете додати до свого інтер'єру таку цікаву декорацію, як картина з сухоцвітами. Для цього створіть композицію з засушених рослин, а потім покладіть їх під прес, щоб вони стали пласкими. Після цього обережно помістіть сухоцвіти під скло. І все, картина готова. Її можна вішати в будь-якій кімнаті. Також ще один варіант, який є найпростішим, проте не менш ефектним, це просто розсипати бутони сухоцвітів на будь-якій поверхні – полиці, підвіконні, тумбочці тощо. Використовуйте несподівані поєднання сухоцвітів для втілення своїх творчих фантазій. Тож тепер ви знаєте, як можна легко прикрасити інтер'єр своєї оселі. А на цьому я з вами прощаюсь. Це була Марта Курман. Па-па!